Кукурудза ДМ Експенсів – середньостиглий простий гібрид з ФАО триста двадцять, створений компанією «Маїс» для вирощування на зерно. Цей гібрид має потенціал урожайності до ста сорока восьми центнерів з гектара та вирізняється високою стійкістю до посухи, що робить його ідеальним вибором для лісостепу та степу України. Основні характеристики кукурудзи ДМ Експенсів. ФАО триста двадцять. Висота рослин двісті шістдесят сантиметрів. Потенціал урожайності від ста двадцяти одного до ста сорока восьми центнерів з гектара. Переваги гібриду ДМ Експенсів. Висока врожайність. Забезпечує стабільну продуктивність навіть за умов стресу. Стійкість до посухи. Ідеальний вибір для посушливих регіонів завдяки винятковій адаптивності. Адаптація до стресових умов. Гібрид підтримує синхронне цвітіння волоті та качанів, що забезпечує стабільне формування врожаю. Пластичність. Підходить для різних технологій вирощування у лісостепу та степу. Швидке висихання зерна. Знижує витрати на сушіння після збору врожаю. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцять тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.